Люба церква, мир вам. Які це цінні слова під час повномасштабної війни в день одного із великих обстрілів масованих території України нашим ворогом. Які цінні слова про мир. Як би хотілося мати мир. Але поруч із миром є ще одна якість, яка особливо видна була в Христі, коли Він ходив по землі, і особливо характеризує Бога в цілому.
Ми часто її недооцінюємо. Ми її говоримо, ми її не забуваємо на словах, але дуже часто, на мій погляд, ми її недооцінюємо. Недооцінюємо в тому, що ми не завжди її практикуємо. Ми готові її іноді проміняти на щось дешеве, на щось гріховне. Хочеться сьогодні коротко разом з вами поговорити про любов, про яку говорив Ісус Христос своїм учням. Я з декількох текстів буду читати Слово Божого і почну, напевно, з 13 розділу, з самого початку. Це початок, як апостол Іван описує вечерю Господню, таємну вечерю перед стражданнями Ісуса Христа. Це Євангеліє від Івана, 13 розділ, і з першого тексту написано, що перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх. Отак написано: виявив любов до своїх, тих, які у світі. До кінця полюбив їх. Апостол Іван підкреслює любов, яку виявив Ісус Христос до тих, які були ще в світі. Ось так Дух Святий, керуючи рукою Євангелиста Івана, ось так це записує. Потім, коли вони сидять за вечерею, Ісус Христос говорить про зрадника. Каже про те, що серед нас є той, хто мене зрадить. І коли Юда вийшов, Ісус знов звертається до учнів, які разом з ним, до апостолів, які разом з ним сидять. І в 33-му вірші цього ж розділу говорить: «Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати. І як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти. Та й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Ісус Христос говорить, що мене поруч біля вас зараз не буде, через трішки, ось пройде небагато часу, і я піду, і туди, куди я йду, ви йти не можете. Ви не можете зі мною піти, бо тому що це не інший пункт призначення на точці на мапі. Це не інше місто, куди я йду. Туди, куди я йду, ви не можете прийти. І ми всі зараз знаємо, про що говорив Ісус Христос. Але Він підмічає, що я іду, мене ви бачити не будете. Але ви є один в одного.
Ви є в один одного ті, хто можуть проявити любов один до одного, ту, яку я проявив до вас. Ісус Христос ставить любов один до одного як нову заповідь, яку Він дає. І це навіть не нова в значенні революційно щось інше. Він нагадує, він підсумовує ось ті всі заповіді, які давав Бог, і чи частину тих заповідей, які дав Бог в старому заповіті ізраїльському народу, і говорить, що любіть один одного. Пізніше, коли він буде стояти на молитві, ми читаємо в 17 розділі, ось ми її називаємо пересвященицька молитва, він буде теж говорити Богу Отцю про важливість єдності між учнями. І він буде благати його за єдність між учнями. Він буде говорити про те, що вони повинні бути єдині. І ось єдність ця, вона забезпечується через любов в тому числі. На старості років апостол Іван, пройшовши довге життя, він запише про важливість любові. І ми можемо про це читати в першому листі, соборному листі апостола Івана, того самого Івана, який записував це Євангеліє. І він там пише: дітоньки, так само, як Христос звертався ось тут до апостолів, він так само буде з свого старечого віку звертатися і казати про важливість любові. Думаючи про нас сьогодні, чи ціную я любов один до одного настільки, наскільки цінував її Ісус Христос? Дозвольте тепер коректніше трошки поставити запитання. Яку цінність в моїх очах несе той чи інший брат чи сестра? І чи заслуговують вони на проявлення любові від мене? Чому я повинен проявляти любов до них? Ісус Христос, на початку 13 розділу, той текст, який ми читали, Ісус Христос, Він полюбив своїх, тих, які в світі. Він полюбив того апостола Петра, який його зрадить, і він знав про це. І написано, що він до кінця полюбив їх. Сказати, що я люблю тих братів і сестер, які заслуговують любові, це сказати неправильно. Тому що любов, вона дається не через заслуги. Коли ми говоримо про характеристику Бога, що Бог є любов, це його сутність, Він любить. І говорячи про нашу трансформацію, про наше освячення, Бог говорить, що наша природа, вона повинна змінитися. Наша природа, вона повинна бути про любов.
Ми ніколи не станемо такими, які заслуговують на любов від інших. Тому що у нас завжди будуть ось ці елементи гріха, ось те, що не відповідає стандарту, який заслуговує на любов. І так само інші люди. Так само в комусь іншому можна знайти те, за що його не варто любити. Бо він не так сказав, не так встав, не так подивився, не те зробив, не так поводиться, не так живе, не так відповідає. Але є якась причина, чому ми називаємо один одного брати і сестри, правда? Яка цьому причина? Чи люблю я моїх братів і сестер так, як мене вчить про це Христос? Ми Христа зараз фізично не бачимо. Ми Бога фізично не бачимо. Але ми є один в одного. І ось цю велику заповідь, яку залишив Христос, любити один одного, ми можемо практикувати. Ви можете задавати запитання і говорити про те, що я не люблю всіх так однаково, я не можу всіх так любити, я не можу. Ми зараз говоримо не про деталі, ми говоримо про нашу суть і природу. Чи здатні ми сьогодні любити? Чи здатний я сьогодні любити? Чи готовий я сьогодні виконувати заповідь Христа і проявляти любов? З цим запитанням залишу вас на вечір. І нехай наша сьогоднішня молитва перед Богом, вона буде починатися із щирого запитання до себе. Чи я люблю? Чи готовий я любити тих, хто біля мене? І друге, нехай моя молитва продовжиться в проханні до Бога ось дати мені те серце, яке готове любити, яке любить, яке готове приймати інших, яке готове вміщати інших. Миру вам і любові один до одного. Амінь.